Божого вам благословення!
Диявол приходив спокушати навіть Ісуса Христа. Ісус сказав: «Пішов геть, сатано, адже написано». Сатана одразу згрузнувся у своєму безсилі і зник. Чому ж, коли ми відповідаємо за Словом Божим, сатана не йде? Тому що Слово Боже має бути прописане у нас на серці та в розумі. Ми маємо відродити серце і розум від Слова і Духа Христового, народитися згори. Тоді диявол буде під нашими ногами.
Апостол Павло пояснював, коли живете за тілом і душею, коли між вами сварки, розділення, блуди, тоді немає сили перемагати сатану, тому що ви раби гріха і раби сатани. Такі царства Божого не успадкують. Життя за тілом у гріхах з неправильними помислами – це мертве тілесне християнство. Адже народжений від Бога не грішить. Він ожив разом із Христом і спасений благодаттю через віру.
Життям духовно мертвих людей керує сатана. Коли ми не народжені від Бога, коли наше християнство і віра лише зовнішня формальність, то диявол підсовує бажання плоті, пристрасть і пожадливість, які він підігріває, тому людина не має сили впоратися з дикою пожадливістю та бажанням чогось або когось.
Щоб була сила боротися з цим та виганяти сатану, потрібно впустити в себе світло Слова Божого, щодня приймати духовний хліб, откровення Слова Божого та ділитися ними з ближніми. Для того, щоб народитися згори і зростати в пізнанні Бога, потрібна церква. Тому ми пропонуємо вам приєднатися до живої апостольської церкви Слово Боже.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео. А також підписуйтеся на телеграм-канал міжнародної місії «Слово Боже Салтаненко», щоб мати духовне спілкування та перемогу над гріхом.
Посилання залишаємо під цим відео.